Привіт! Хочеш навчитися вимовляти звук С разом зі мною? Ура! Почнімо! Перша вправа — жабка. Усміхнись, покажи зубки. Тримай так, доки зафарбовується жабка. Повторюй за мною. Друга вправа — слон. Зроби губи трубочкою. Утримуй, поки зафарбовується слоненя. Повторюй за мною. Третя вправа — смачне варення. Посміхнись, відкрий ротик якомога ширше. Обведи кінчиком язика верхню та нижню губи, а потім в інший бік. Повторюй за мною. Четверта вправа — чистимо зубки. Посміхнись, трохи відкрий ротик. Кінчик язика за верхніми зубками, а потім за нижніми. Робить повільні рухи праворуч-ліворуч, наче чистить зубки. Повторюй за мною. П'ята вправа — горішок. Кінчиком язика натискай на щічку то зліва, то справа. Повторюй за мною. Вдихни повітря носиком та подуй на кульбабку округленими губами. Повторюй за мною.
Молодці!